Можемо запропонувати вам ось такий чудовий набір: підставка під ванну, ванна та гірка для купання від торгової марки Tega Baby. Ванночка у нас велика, сто два сантиметри. Гірка пластикова для купання має ось такі поділки для максимального рівня водички, яку ви можете набрати під час купання малюка, а, а також такі ось протиковзні присосочки і накладки для того, щоб вона не ковзала по ванночці, коли ви купаєте малюка. Висота ось до краю ванночки буде збоку вісімдесят сім сантиметрів, до дна ванночки шістдесят п'ять сантиметрів. Також у нас часто запитують, чи міцно вона стоїть на ніжках. Так, вона достатньо міцна, витримує добре, а також тут є, е, з одної зі сторін фіксатор для того, щоб вона не склалася випадково. Краш-тест. п'ятдесят дев'ять кілограмів. І кольорова гама достатньо широка даної серії ванночок, шість кольорів. Можна підібрати хлопчик, дівчинка або нейтральний.